Острог – місто з великою історією. Перша. Де знаходиться Острог? Острог – це старовинне місто, розташоване в Рівненській області на заході України. Воно знаходиться на річці Вілія, яка впадає в Горинь. До обласного центру Рівного 48 кілометрів, а до найближчої залізничної станції 16 кілометрів. Друге. Скільки людей живе в Острозі? Сьогодні в Острозі проживає близько 14 тисяч людей. Це невелике, але дуже затишне місто, де кожен куточок сповнений історії. Третя історія Острога. Перша згадка про місто датується 1100 роком. У середньовіччі Острог став важливим культурним і освітнім центром України. Саме тут, у 1576 році, князь Костянтин Острозький заснував Острозьку академію – перший вищий навчальний заклад на українських землях. Четверте географічне положення. Острог лежить на межі Малого Полісся і Лісостепу, що робить його клімат м'яким і приємним для життя. Місто оточене мальовничими лісами та пагорбами. П'ята. Освіта, транспорт і публічні заклади. Сьогодні в Острозі працюють школи, бібліотеки, лікарні та магазини. Головним навчальним закладом міста є Національний університет Острозька академія, який продовжує традиції стародавньої академії. Транспортне сполучення забезпечують автобуси та маршрутки, що з'єднують Острог із сусідніми містами та селами. Шосте. Чому варто відвідати Острог? Острог – це місто, де можна прогулятися вузькими старовинними вуличками, відвідати Острозький замок, побачити стародавні церкви та відчути дух української історії.